Так, сьогодні в двох державах інтервента і агресора, і державі Україна, яка є потерпілою, велике свято у хрестоносців. Чому велике свято? Бо оскільки це віра і втручатися там або щось на них казати там лишній раз, це зовсім їм не подобається. Але звернемося до, все-таки до норм права, а саме в преамбулі Конституції України написано, що усвідомлюючи відповідальність перед Богом. Тобто держава Україна визнала існування Бога і, і визнала те, що е, народні депутати, які приймали Конституцію України, будуть нести відповідальність перед Богом. В статті п'ятнадцятій Конституції України написано, що спільне життя в Україні ґрунтується на засадах політичної, економічної та ідеологічної багатоманітності. Тобто жодна ідеологія тут не може правити, царювати, в тому числі зелена, помаранчева чи будь-яка інша. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Так у нас пише стаття дев'ятнадцята Конституції України. Ну і вертаємося до основного, саме статті тридцять п'ятої, де чорним по білому написано: кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це право включає свободу, свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої, безперешкодно відправляти одну особу чи колективно релігійні культи і ритуальні обряди, вести релігійну діяльність. Ну і хотілося б звернути увагу на те, що в нас школа відірвана, відокремлена від держави, школа від церкви відокремлена верніше, а церква, релігійні організації в Україні відокремлені від держави. Ну і останнім часом в нас проявляється те, що у нас є військові капелани, у нас почалося в школах всупереч конституційним нормам реклама різного роду релігій. У нас почалося церковне ПЦУшне рейдерство, яке захоплюють храми, які вони не будували, а храми, я ще раз звертаю вашу увагу, належать громадам, а деяка частина з них була загально народною власністю, і народ поки що не передавав ці храми нікому, оскільки вони можуть бути передані як, як нерухомість в оренду або в користування. А оскільки е, користування безкоштовне не передба-, не давав право український народ, то всі культові споруди можуть бути передані виключно в оренду. Ну і хочу, хочу нагадати історію. А історія у нас така, що за дві тисячі років християнства воно е, сіяло розкол серед народів, і доказом цього є е, так зване прийняття християнства на Русі, після якого е, через двадцять років після цього хрещення могутня держава Русь з центром в місті Києві перестала існувати як цілісна і незалежна. І нова е, епоха існування церковного рейдерства і розкольницької політики проявилася в тому числі при розвалі Радянського Союзу. Потім це церковне рейдерство проявилося в захопленні загальнонародної землі, самовільного будівництва так званих храмів, культових споруд, які, як я називаю це, кошерним бізнесом. І тому доволі дивно виглядає сьогоднішнє свято, яке святкується вихід євреїв з Єгипту, а фактично втеча з золотом, яке вони мали при собі. І українці святкують чужинське свято, навіть не задумуючись над тим, що таке ж саме свято святкують агресори, які поклоняються такому ж самому чужинському ідолу. І на сьогоднішній день цей процес є беззупинний, і фактично зупинити його неможливо, оскільки йде тотальна дискримінація людей, які не вірять і які не мають релігії або є невіруючими. А таких приблизно в Україні більше три з половиною мільйона. І за останні роки незалежності існування, починаючи з дев'яносто першого року, мені невідомо, щоб хоча б одна будівля була збудована для тих, хто не вірить, або для тих, хто є атеїстами. Дякую за увагу.